І вночі нам було скучно, і ми вирішили зібрати все під ключ для того, щоб привезти дитину додому. І що саме цікаве, що, як правило, треба ж його таким крепким словом покрити, вдарити пару раз, щоб воно ефективніше складалося, витратити на це годину-півтори. Але ні. Цього разу все було швидко, ефективно. Хвилин 15-20 і я все зібрав. А чому? Не знаю чому. Тому що все, напевно, максимальний люкс, так як Юзенко, це чудовий варіант, який робиться швидко, швидко, ефективно, надійно. І залишилось тільки одне питання: розібратися за цим. Тому що я хотів все виконати, а оказується, тут є гарантія на коляску, на автокрісло, на прогулку, на кріплення основа для автокрісла. І все, і ми готові. І що саме головне, що за пацанами так не відпарилися, було що-небудь, аби як бігом, тому що це ж якось не розуміли ми того, ми не знали, як воно буде і так далі. А зараз ми вже готові, ми вже кайфуємо від вагітності, від батьківства, вже і хороша дорога коляска, і в кольорах цікавих, і кроватка покращена якась, і автокрісло вже таке, що було не соромно, і так далі. І ми кайфуємо. Далі більше.